Weazel News.
Доброго вечора, дорогі глядачі. Ви дивитесь Weazel News і дивитесь програму Lucky Show, а її ведучий Серджіо Лучіано. І у нас сьогодні в гостях шеф поліції Лос-Сантоса Marko Belick. Доброго вечора вам, сер.
Добре.
Почнемо, напевно, як по процесуальному кодексу. Спочатку розкажіть трішки про себе.
Ну, як ви вже сказали, я Marko Belick, місцевий шеф місцевого поліцейського відділку. Я вже 20 років займаю цю посаду. Під моїм керівництвом знаходиться штат в розмірі 80 офіцерів, кадрових офіцерів. Під моєю юрисдикцією знаходиться весь округ Лос-Сантос, а також округи Blane і тому подібні округи.
Так, ну, в принципі, у вас обов'язків достатньо, як на мене. От ви, як ви сказали, ви доволі таки великий термін уже поліцейський, в принципі, шеф поліції. От таке питання, чи мріяли ви про кар'єру поліцейського з дитинства, чи це так просто життя склалось, що ви стали шефом поліції?
Ну, дивіться, власне, бо я освіта є юридичною, і до цього я і не мав уявлення, що я коли-небудь стану шефом поліції, але так склалися життєві обставини, що я вирішив прийняти на себе цю роль. Ну, власне, так сталося.
От, в принципі, вам подобається взагалі ваша посада, чи, можливо, в майбутньому ви б хотіли змінити цю посаду?
Ну, я чекаю пенсії, <laughs> скажімо так. Професія цікава, професія гаряча, але роки беруть своє. Незабаром, напевно, доведеться йти на пенсію.
Ну, в принципі, всі ми там рано чи пізно будемо. Тому бажаю, власне, вам дослужити до пенсії цієї і заслужити її. Тож, в принципі, от ви сказали, що у вас юридична освіта, якщо не секрет, який заклад ви закінчували?
Я закінчив політехнічний МРЕК в Києві, от, на спеціальності молодший асистент адвоката.
Цікаво. А от ви сказали, що у вас, в принципі, великий штат ваших службовців поліцейських. Чи вам взагалі подобається те, як вони себе там ведуть, чи вони послушні, скажімо так?
Ну, я як велика мамочка, от, а то є діти. І інколи треба батогом налупити, так, щоб срака червона була, а деколи треба і премію видати. По-різному буває, хто як, робота така.
Ну, так, в принципі, як по психології. От, в принципі, ми сьогодні з вами каталися репортаж з вашими людьми і, власне, з вами самими. В принципі, мені дуже сподобалось. І ще раз хотів би сказати вам дякую за те, що ви дали таку нам можливість. І от хотів би також сказати, що от коли ми починали, перед тим як виїхати, ми зайшли до вас у відділок. І от, побувавши у вас у відділку, мені дуже сподобався ваш інтер'єр, як там все розставлено. І, знаєте, я думаю, що глядачі хотіли б дізнатися, в принципі, трішки про вашу альма-матер, про ваш відділок.
Ну, наш відділок складається з декількох частин. Ну, почнемо, напевно, з самого більш знайомого для ваших глядачів відділу нашого департаменту – це хол. В нашому холі можна побачити декілька автоматів з їжею, а також в нас там є чудова працівниця, яка може відповісти на необхідні питання наших громадян. Також вона приймає різного роду нелегал нашого штату. Також на цьому поверсі знаходиться кабінет, в якому зазвичай працює ліцензер. І якщо спуститися сходинками нижче, то там у нас є цікавий такий відділ КПЗ. Це територія, на якій знаходяться тимчасово ув'язнені громадяни до відправки в федеральний блок тюрми. Там відбувають покарання погані хлопці. А на другому поверсі у нас кабінет шефа, різного роду кабінети різних службових виконавців, в тому числі відділу ПАІ, який займається навчанням службових кадрів, відділу ІАД, який займається розслідуванням порушень всередині нашого департаменту, а також відділу СВАТ, тобто оружейна кімната. Ну, власне, це з того складається відділ. А на горі, на даху в нас знаходяться декілька гелікоптерів, які ми використовуємо для повітряного патрулювання, а також внизу у нас парковка, де ми тримаємо, власне, весь спецтранспорт.
Угу. Дивіться, а от про КПЗ ви так почали, я хотів би запитати, а от було у вас колись такі ситуації, що, наприклад, КПЗ повністю заповнено, що не вистачає місця для в'язнів?
Ой, ну знаєте, у нас КПЗ складається з 4 секторів. Наразі в нашому штаті не настільки велика проблема з порушенням закону, тому ні, такого ніколи не було. Зазвичай у нас є ще 3 вільних камери. От, зазвичай у нас зайнята, як правило, тільки одна.
От ви знаєте, ви сказали, і мені насправді стало трішки спокійніше, що в нас в штаті працює поліція так гарно і, в принципі, правопорушення так багато. От раз ми розпочали про матеріальні цінності, власне, от автопарк поліцейського департаменту, що в ньому особливого? Що ви, в принципі, можете розказати такого, що не знають наші глядачі?
Ну, давайте почнемо з матеріального. Це зазвичай, коли ви берете інтерв'ю у знаменитостей, то вони всі хваляться тим, що у них 10-20 гаражні будинки. Так от, мій департамент – це 30-гаражний маєток, в якому знаходиться близько 30 спеціальних юнітів, тобто спецтранспорту, які ми використовуємо. Наш спецтранспорт обладнаний всім необхідним для проведення спецоперацій, затримань і тому подібних речей. Починаючи від самих простих мотоюнітів, закінчуючи важко броньованими колісницями.
От сьогодні ми побували у вас на репортажі, і я вперше побачив ваш мотоекіпаж, в принципі, в дії. Раніше я чомусь, можливо, я не так часто там приїжджав і не часто здибав поліцейські, в принципі, юніти, але от перший раз таке в мене було. Сьогодні ми проводили репортаж з вашими колегами і, власне, з вами, і ми помітили у вас новий транспорт, транспортні засоби. Це ваші нові транспортні засоби, чи вони були у вас, тому що я раніше чомусь не помічав їх.
Ну так, власне, сьогодні нам Капітолій виділив певні кошти для закупівлі нової спецтехніки, тому що стара спецтехніка вже була списана. Власне, нам замінили деякі моделі автопарку, а саме додали так звані скаути, як ви називаєте їх, крузери. Це швидкісний сучасний юніт, обладнаний всім необхідним для проведення спецоперацій, а також надання першої медичної допомоги.
Тобто, в принципі, вони кращі за попередні автомобілі, які у вас були. Ну і, власне, є.
Так, це нова модель, яка обладнана всім необхідним для першої медичної допомоги, що раніше у нас не було в складі нашого автопарку. Тепер ми можемо допомагати громадянам значно ефективніше, ніж ми робили це раніше.
Ну що ж, це дуже добре, власне. От ви сказали про медичну допомогу і хотів би зачепити наступне таке питання. От, в принципі, всі знають, що поліцейська робота важка і небезпечна. А от що, на вашу думку, найважче в поліцейській службі?
Найважче залишатися, напевно, в здоровому глузді, тому що сьогодні ми відпочиваємо з нашими дітьми, дружинами, а вже ввечері ми розгрібаємо мізки, які залишились на асфальті після перестрілки між якимись бандами. Тому саме важче це підтримувати психологічний стан, а особливо мені підтримувати психологічний стан всього колективу. Тому, напевно, це те, що дійсно важко.
Ну що ж, я побажаю вам і вашим колегам терпіння і, в принципі, психологічної витримки, так скажемо. А от ми приїжджали сьогодні з вашими колегами і з вами, власне, коли проводили репортаж через бідні райони. От і бачили там такі групки, скажімо так, людей, які були одягнені у різнокольоровий одяг. От що ви могли б сказати про це?
Власне, округ Лос-Сантос розмежований на певні клаптики території, які ділять між собою певні групи людей, які причисляють себе до тих чи інших етнічних груп, чи груп по інтересам і так далі. Як правило, вони одягають специфічного вигляду одяг того чи іншого кольору, чи того чи іншого вигляду, для того, щоб не переплутатись між собою. Якщо ви, наприклад, відвідаєте той чи інший район і одягнетесь в колір протилежної групи людей, то ви можете залишитись не тільки без зубів і гаманця, а також і без власного життя. Тому так, в цих районах потрібно вести себе дуже обережно, надіятися, звісно, потрібно на поліцію, але в вечірній час, особливо в нічний, варто утриматись від відвідин цих територій.
Ну що ж, дякую вам за пораду таку. Я думаю, всі і, власне, глядачі будуть дотримуватись цієї поради, тому що, як ви кажете, там вночі буває небезпечно. От також повернемось до гелікоптерів, тому що я от дуже в дитинстві любив літаки, в принципі, що зв'язано з авіацією. От я би хотів трішки зупинитися на цій темі. От гелікоптер чи часто, в принципі, взагалі використовується, і як він використовується, наприклад, не тільки там при патрулях, а при яких ще ситуаціях там використовується?
Ну, власне, ми використовуємо нашу, так скажемо, авіацію для патрулювання, для різноманітних спецоперацій. І дуже часто тоді, коли, наприклад, підозрюваний, який рухається з дуже великою швидкістю по дорогах нашого штату, несе небезпеку саме через те, що транспортні юніти його переслідують, він починає боятися, робить різні необдумані рухи, маневри, і нам доводиться віддалитися від нього на безпечну відстань, то в таких випадках ми використовуємо авіацію для того, щоб з повітря слідкувати за місцезнаходженням різних підозрюваних. І тоді, коли підвернеться правильний момент, вже за допомогою наземних юнітів, за допомогою інформації від повітряного юніта затримати підозрюваного.
Цікаво, от дивіться також, чи бувають загрози збиття гелікоптера? І чи, можливо, були такі випадки, коли, не дай Боже, збивали гелікоптер?
Ну, дивіться, тут все діло від майстерності пілота, тому що кожен пілот знає про безпечну відстань, про те, що потрібно триматися певної висоти. Скажу так, наш гелікоптер обладнаний всім необхідним для того, щоб в критичних ситуаціях покинути місце обстрілу, але так, бували випадки, коли в бік пілотів відкривався вогонь, але знову ж таки, пілоти зазвичай знаходяться в дуже великій відстані, і куля просто фізично не може повноцінно вразити ціль.
От, в принципі, небезпека для пілотів є, звісно, зрозуміло. А от, наприклад, мені пощастило політати сьогодні, і я скажу, що можна тільки позаздрити пілотам, наскільки гарні види вони бачать, коли літають. І, в принципі, от ви часто літаєте, в принципі, на гелікоптері? Чи ви тільки на машині їздите?
Ой, ні, я любитель землі, я боюся висоти, бо я ще як туди залізу на той вертольот, то мене потім ще й знімати прийдеться, йти ще нахезаю штани та й все. Ні, я до вертольота ні ногою.
Отож, стосовно нашого репортажу сьогодні, от, в принципі, ми і літали, і їздили з вами, і от, в принципі, ми бачили різних ваших представників з вашого відділку. І от, в принципі, це люди із різних відділів, чи це один відділ?
Власне, сьогодні на службі ви були разом з відділом TPD. Цей відділ займається патрулюванням околиць нашого чудового міста, і його безпосередніми обов'язками є контроль дорожнього руху. Власне, ви стали свідками сьогодні затримання, коли порушник дорожнього кодексу намагався від нас втікти. Власне, була задіяна методика так званого трафік-стопу, коли ми взяли в коробку затриманого і допомогли йому вийти з автомобіля, після чого змогли виписати йому штраф.
А от які ще відділи, в принципі, у вас є?
Ну, власне, наш департамент має декілька відділів. Це відділ TPD, який я назвав раніше, відділ спеціального призначення, тобто відділ СВАТу, який безпосередньо займається контролем вулиць небезпечного району. Також відділ ПАІ, це відділ поліцейської академії, той відділ, який займається інструктажами, лекційною роботою і, власне, навчає молодші кадри. І також відділ ІАД, це відділ внутрішніх розслідувань, який контролює, в принципі, роботу всіх відділів, слідкує за тим, щоб всі офіцери виконували свою роботу в рамках законодавства чинного і пресікає будь-які спроби порушити те чи інше законодавство.
Тобто, у вас, власне, все серйозно і все контролюється, правильно?
Ну так, виходить, що так.
А от трафік-стопи, власне. От ви кажете, що ми там сьогодні були свідками цього. От наскільки бувають ситуації небезпечні при трафік-стопах? Чи взагалі буває небезпечні ситуації?
Власне, будь-який трафік-стоп є небезпечним, тому що ми його ініціюємо тільки після порушення дорожнього кодексу затриманим, вірніше підозрюваним в той момент. І так, це по факту може бути небезпечним. Також не слід забувати про те, що інколи водії можуть мати при собі ту чи іншу вогнепальну зброю, бути налаштовані агресивно і тому інше. Тому наша робота, вона завжди пов'язана з ризиками.
Тобто, власне, поліцейські, патрульні завжди мають бути на поготові до будь-якої ситуації. Виходить ж так?
Так, в нас вчить академія. Ми маємо бути готові до будь-чого. Власне, специфіка нашої роботи заключається в тому, що в будь-який момент може бути та чи інша небезпека. Ми намагаємося підтримувати один одного, саме тому у нас патрулі відбуваються в межах двох-трьох офіцерів одночасно або декількох екіпажів патрульної поліції, для того, щоб завжди підтримувати один одного. Власне, сьогодні під час патрулювання небезпечного району в нас було як мінімум 3 екіпажі, і далі в нас підключився гелікоптер, тобто був так званий повітряний юніт.
Так, а от, в принципі, поліція – це ж державна установа. І от чи у вас є контакти із іншими державними структурами і як ви взаємодієте, в принципі?
Ну, власне, в нашому штаті налагоджена повна взаємодія між державними, силовими та іншими структурами. Так, конкретно наш відділок, він взаємодіє як із місцевим урядом, так і з Національною гвардією, і в тому числі з місцевими клініками. А ми взаємодіємо на різних рівнях, від так званих поставок матеріалів до поставок озброєння, спецзасобів, до поставок різних медикаментів і тому подібного.
Я б, наприклад, якби я не був у weazel news, не працював, то, напевно, можливо, пішов би до вас служити. Чи от, наприклад, як у вас проходить підготовка до, в принципі, до служби?
Ну, підготовка у нас відбувається таким чином. Ми беремо на службу тільки людей, які пройшли певне навчання в Національній гвардії, тобто, скажімо так, вміють тримати зброю в руках, ознайомлені з чинним законодавством, а далі вже займається у нас той відділ, який я вам раніше назвав, відділ ПАІ, займається тим, що навчає молодші кадри, навчає бути вже офіцерами.
От наостанок, пане шеф, що б ви порекомендували особисто від себе нашим глядачам?
Я би порекомендував, напевно, берегти себе, бути завжди своїми близькими і залишатися людиною в будь-якій ситуації.
Ну що ж, дякую вам велике за таке цікаве і розгорнуте інтерв'ю і детальне, за те, що, в принципі, завітали до нас в студію, ми дуже були вам раді. І заодно я прощаюся з усіма глядачами. Ви дивилися weazel news, програму Lucky Show і її ведучий Серджіо Лучіано. До нових зустрічей!
Check this out. Weazel News.